Коломиянка пані Ганна просить допомоги для свого сина Степана, командира роти, що воює на сході України. Хлопцям потрібен тепловізор, оптико-електронний прилад для візуалізації температурних полів. З його допомогою, завдяки інфрачервоним променям, можна визначити наближення ворога. 10 тисяч гривень пані Ганні вже вдалося зібрати. Ціна тепловізора – 28 тисяч гривень. Тому мати офіцера просить допомоги у небайдужих.
Єдиний син у мене офіцер, офіцер української армії, капітан, командир роти. Він керує ротою на сході України, виконує свій обов'язок українця. От, він у мене патріот. Він дуже переживає за своїх бійців і каже, що найголовніше для них зараз – це тепловізор для армії, тепловізор, щоб вони могли відбити любу атаку ворога. Я звертаюся до коломиян, щоб допомогли зібрати гроші на тепловізор. Даю свій особистий пенсійний рахунок, і ні одна копійка не пропаде, бо там у бліндажах моя дитина і його 100 найкращих товаришів. Він каже, мамо, не переживай, усе добре, ми виконуємо свій обов'язок, бойовий дух такий, як треба. От. Невістка мені каже, що сплять у бліндажах, що вони на полі, що вони під дощем і під сонцем. Але він вибрав таку професію і він виконує свій обов'язок. Ми, що можемо, повинні допомогти. 10 тисяч ми вже зібрали. Хто може по пару рублів скинути на цей рахунок, що зараз вам покажуть по телебаченню. Я як мама, це моя ініціатива допомогти цим хлопцям, от чим можемо. Бо якби армія могла, вона б їх забезпечила. Раз не може, то зробимо все, що можемо для своєї країни.